Вітаю вас і запрошую у чарівний світ мистецтв. Для того, щоб намалювати ось такі гарні картини, нам необхідно дуже багато всього. Але головним буде пензлик. Для того, щоб все вийшло гарно, його треба навчитися тримати. Тож почнемо. У пензля є дерев'яна ручка, металевий фартушок і ніжні ворсинки, якими малюють. Треба пензлик покласти між трьома пальцями і зажати там, де закінчується дерев'яна ручка і починається металевий фартушок. Тримати пензлик треба вільно, щоб він міг рухатись, не затискаючи його. А для того, щоб навчити дітей правильно тримати пензлик, вам у допомогу маленький віршик. Пензлик прийшов до малят, щоб навчити їх малювати. Пензлик в руки бери, між пальчиками клади, в кулачок не затискай, металевий фартушок пальчиками не чіпай, лише на ворсинки фарбу набирай і пензлик гуляти по папіру відпускай. Гадаю, у вас все вийшло?